На каналі «Вектор» телерадіокомпанія «Лозова». У студії Вадим Гоч. Я щиро вітаю всіх, хто цікавиться міськими новинами. Черговий випуск Лозівської панорами починаємо. Зі святковим настроєм Лозова йшла на дострокові вибори президента. Підрахунки перевірялись на рівні ОВК. Чи будемо облаштовувати місця для купання? Флешмоби жінок. Починається оздоровча кампанія. Від майданчика у захваті і дорослі, і малі. Зі святковим настроєм під гаслом миру і у вишитих сорочках. Саме так у неділю Лозова обирала президента України. Позачергові вибори у місті пройшли спокійно, хоч і під пильним наглядом правоохоронців. Про перебіг волевиявлення лозівчан дивіться далі.
Для проведення виборів у Лозовій підготовлено було все заздалегідь. Бюлетені на дільничні виборчі комісії у супроводі правоохоронців завезли у п'ятницю. І в неділю зранку, власне, розпочалося саме голосування.
Всі 39 дільниць по місту Лозова своєчасно почали роботу, тобто о 8 годині відкрилися. Волевиявлення проходить в звичному режимі, в спокійному. Ніяких на даний момент сигналів про порушення процедури голосування або якихось інших порушень на виборчих дільницях не надходило.
Аби ніщо не завадило об'єктивному волевиявленню лозівчан, дільниці посилено охороняли, а комісії на будь-який випадок готували.
Опрацьовували різні ситуації, все це було теоретично. В межах того, що ми можемо зробити у приміщенні школи, звісно, все зроблено, перевірено.
Абсолютно спокойно, абсолютно все нормально. Никаких происшествий у нас на дільниці не было. И до этого дня, и сегодня нет. Абсолютно. Охрана, которая есть, она находится в отдельной комнате. Ее никто не видит абсолютно. Поэтому вызывать не приходилось. Я думаю, надеюсь, не придется, все нормально.
Перебіг голосування відслідковувала робоча група, створена при міськвиконкомі для оперативного реагування у разі виникнення надзвичайної ситуації, але такої, на щастя, не трапилося. Навпаки, лозівчани по-святковому підійшли до виборів президента України, патріотично прикрасивши місто. День виборів вважає святом і лозівський міський голова Сергій Степанов. Він голосував у колегіумі всієї родини, говорить за мир і стабільність в усій Україні.
Голосовали, чтобы быстрее закончились те, к сожалению, сложные времена в стране, кризисные, военные. Голосовали за президента, который, я не сомневаюсь, со сложными проблемами, опираясь на избирателей, опираясь на громады, естественно, опираясь на депутатский корпус Верховной Рады, на кабинет министров, найдут выход из данной ситуации.
У вишитій сорочці патріотично налаштований Віктор теж сьогоднішній день вважає українським святом.
Буде наша перемога окончательная. От. І буде мир і спокій на Україні.
А всі, як вороги наші, зникнуть.
Власне, за це лозівчани голосували. Говорять, не хочуть війни, хочуть мирного неба над головою.
За детей, чтобы дети жили хорошо, чтобы внуки, чтобы страна успокоилась и было все хорошо.
Щастя повинно бути на нашій землі. І діти, наші внуки повинні жити в щасливій сім'ї, учитися в щасливій країні, і надія на майбутнє повинна бути в наших серцях.
Ну, хотелось, чтобы получше улучшилась жизнь, работа, чтобы у молодых была. Мы-то уже на пенсии. Спокойствие, войны, чтобы это и не было.
В країні напружена ситуація, пересічні українці хочуть жити по-новому, так що вибори вважають на часі.
Страна без власти, вы видите, сколько жертв, и ничего хорошего я не вижу в том, когда у нас отсутствует полностью легитимная власть.
Нужен порядок. Бардак уже всем надоел.
Долучитися до створення стабільності в Україні можна, взявши участь у виборах, вважають лозівчани. Звісно, 100% у неділю вони не проголосували на дільницях і навіть не створювали там черг. Все ж свою небайдужість до майбутнього батьківщини продемонстрували.
Идут так постепенно, плавно, поэтому я надеюсь, что, как всегда, мы набирали на этой дільнице 80%, мы до 20 часов, я думаю, процентов 70 наберем точно.
Надвечір виборців було ще менше, а вже о 20-й годині дільниці зачинилися для підрахунку голосів.
У день виборів і напередодні посилено несли службу, чергували правоохоронці, працівники прокуратури, судді, комунальники. За інформацією всіх служб, провокаційних і надзвичайних ситуацій ані 24, ані 25 травня не було. Аби оперативно реагувати на можливі аварійні ситуації на всіх комунальних підприємствах і управлінні житлово-комунального господарства було проваджено чергування як аварійних бригад, так і керівного складу.
Ніяких аварійних ситуацій в комунальній сфері за період 24-25 травня не відбулося.
І в суботу, і в неділю працювали суди, але відвідувачів до Лозівського звернулися мінімум.
В воскресенье пришла супружеская пара, при том которым пришли приглашения на выборы. Когда они пришли на участок, то оказалось, что их в списках нет. Начали выяснять, и оказалось, что они были в дополнительных списках. Поэтому проблем никаких не было. До сегодняшнего дня никаких обращений в суд не было ни с какими исками, что касается выборчего процесса.
Не було зареєстровано і порушень громадського порядку, інформують в міському відділі міліції.
На охорону було задіяно 200 працівників міліції. Свою роботу вони розпочинали з моменту отримання комісією виборчих бюлетенів і охорону здійснювали до того часу, поки після підрахунку голосів не були здані бюлетені до окружної виборчої комісії. Ніяких звернень з приводу порушень виборчого процесу, з приводу порушень громадського порядку до міліції не надходило.
Звернень від городян з приводу порушень виборчого процесу не надходило і до прокуратури. До 7 години ранку 26 травня тривало чергування і у міськвиконкомі. Воно пройшло спокійно.
Усі дільниці у місті зачинилися своєчасно. День виборів минув. Попереду на дільницях була ніч підрахунку голосів виборців. Згодом ті підрахунки перевірялися на рівні окружної виборчої комісії. До ОВК номер 181, яка працює у міському палаці культури, перший протокол з підрахунками надійшов близько 10-ї години вечора неділі, звісно, з Лозівської дільниці. Усього ж їх на окрузі 174.
Зранку понеділка на площі біля міського палацу культури автомобілів з сусідніх районів було не так вже й багато. Ніч підрахунку у Лозовій пройшла спокійно, одразу звітували правоохоронці.
Все нормально. Нарушение общественного порядка не допущено.
З Близнюковського.
Давно приїхали?
В час ночі. Только вийшли. Все нормально, все здали.
Ну, ми підрахували вже десь в 11 годині, потім поки все спакували, все тут. І в час ночі, мабуть, чи пів первого сюди приїхали. А тепер ще ждемо чергу отримати бензин додому на дорогу.
Члени дільничної комісії з Близнюківщини розповідають, що раділи лише зранку, коли до дільниці йшли люди. На загал рівень явки низький.
Середнє. Можна сказати, неважно. Ну, ми ж сутки телебачення не бачили, так що нам не відомо нічого.
Явка трошки менша, ніж в 12-му, допустим, році, того що, ну, люди вже, мабуть, розочарувались. Ну, а в основному у нас більше 50% проголосувало.
А бувало, розповідає Світлана Зорільки, і до 70% доходило.
У нас Порошенко 68, Тимошенко 40 і Добкін 44. Це що три лідера.
Приїхали до окружної комісії в Лозову, жартують жінки давно, ще вчора. Дуже втомилися, проте думка, що першим туром вибори завершаться, тішить. Олена з Первомайського скаржиться, людей на дільниці було мало.
І виборці дуже погано приходили. Явка в нашому городі не дуже велика.
Очікувала інший, вищий відсоток, адже була переконана, вибори мають згуртувати усіх українців.
Ми теж так думали, ну, щось люди чогось бояться.
Голова я перший раз, а так членом комісії я був не раз. Ну як, у нас на дільниці ніяких особливих особливостей.
А явка яка була?
Ну, да, в нас доволі висока. Як по Україні ми ще поки не знаємо.
60%
А у нас <clears throat> більше. У нас більше. У нас 70,
202,1 це
десь 70%. Розброс такий, що ну, ми так думаємо, що Тимошенчиха і Порошенко вийдуть в другий тур. Ну, не знаю. Ми ж не екзитпол, вони по Україні роблять.
Ну, хотілося б, щоб був один тур.
Поспілкувавшись з людьми на площі, вирішили подивитись, як же працює окружна виборча комісія. Та потрапити до приміщення було не так просто. Двічі правоохоронці перевіряли в нас документи. Роботи в окружній було багато. Працювали у режимі нон-стоп з 7 ранку неділі. У кожного члена комісії був свій сектор відповідальності.
Живая очередь. Совершенно верно. Значит, фиксирует, что такая-то комиссия прибыла, документы, удостоверение, наличие ящика с документами, ну, секрет пак, как говорится, и ждут свою очередь, все.
У малій залі палацу відбувалася кінцева фаза діяльності окружної виборчої комісії – опрацювання протоколів дільничних комісій. Помилок було небагато, втім вони були. Майже 10 дільниць відправили на доопрацювання документів.
Як ви думаєте, з вчорашнього дня з 6 утра на ногах, яке настроение? Ну, да.
Вы же видите, улыбаемся вам, все. Настроение на утре.
Просто уставшие, голодные, но довольные собой. Вот, примерно так, да.
Патриоты.
Мы, в принципе, рано приехали. Я не знаю, тут, наверное, какие-то были неполадки, <laughs> потому что нас не принимали долго. Мы с собой привезли бюллетени, извините, акты, всю, что положено, всю полностью документацию и протоколы сейчас будем сдавать.
Так злагоджено ОВК працювала не всю ніч, розповідає її голова. Декілька годин фіксувати результати з ДВК не було змоги.
Был сбой в электронной нашей системе. Нигде по Украине не работала информационная связь с ЦВК. И это, ну, на какой-то момент затруднило наши действия. Это редкий случай, что вот, ну, практически за сутки мы сделаем вот эту работу. Практически за сутки. Если на прошлых выборах мы до 3 суток считали и готовили протокол окружной комиссии.
Юрій Антіпов планує вже у понеділок підготувати протокол з округу і з ним негайно вирушити до Центральної виборчої комісії.
Какой отдых? Нет, мы закончили работу, подписали протокол, поехали домой, переоделись, умылись, искупались, побрились и на Киев.
Аби вибори і закінчилися на цьому, сподіваються усі, з ким ми розмовляли у понеділок.
Я на це сподіваюся, тому що країні зараз потрібен сильний лідер, який виведе її з кризи політичної.
Я буду очень рад, все-таки хватит качать нашу лодку. Нам нужен президент, который возьмет на себя всю ответственность с тем, чтобы навести порядок в стране.
На дострокові вибори президента України пішли люди, які втомилися від протистояння в країні і чекають повернення до мирного життя. Серед лозівчан таких 45%. Результати голосування городян від загальнодержавних відрізняються. Вподобання наступні. Беззаперечно, лідером став кандидат на посаду президента Петро Порошенко. В нього майже 33% підтримки. Разом із ним до трійки лідерів увійшли Михайло Добкін, трохи більше 22%, та Сергій Тігіпко з 10% симпатій. Юлію Тимошенко хотіли б бачити на посаді президента країни лише 5% виборців міста. І від цифр виборчих перегонів до інших. За останні 5 років на Лозівщині сталося 18 випадків загибелі людей на водоймах. Чи будемо облаштовувати місця, де постійно відпочивають городяни, попри встановлені попереджувальні знаки «Купатися заборонено» – одне з питань, яке обговорювали днями на черговому засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Зокрема, мова йшла про водний об'єкт, розташований на території Домаської сільської ради. Наразі він не відповідає вимогам безпеки у місцях масового відпочинку людей. Колись, нагадала головний санітарний лікар району Тетяна Овчарюк, там був пляж, який обслуговували комунальники. Регулярно контролювалась і якість води.
Ми до останнього, поки не було реорганізації, здійснювали лабораторний контроль і моніторинг за якістю води із ставків, які традиційно використовувалися населенням для купання. Ну, після реорганізації, враховуючи, що це ми тепер державна установа, то весь лабораторний контроль строго відслідковується. Просто так, безпідставно ми не маємо права проводити дослідження. Якщо там буде комунальний пляж, то буде підстава для лабораторних досліджень, так як ми моніторимо ситуацію на Британському водосховищі.
Британське водосховище, де розташовано наметове містечко для школярів міста, завдяки зусиллям освітян має усі необхідні дозволи. До речі, додав начальник міського відділу освіти, є державна програма, яка передбачає обов'язкове 100% навчання дітей плаванню.
Системно у нас на два басейни всі діти перших-четвертих класів по 9 занять проходять навчальне плавання. Оце як закон, тут це вже напрацьовано.
Освітянам порекомендували і надалі по всіх навчальних закладах системно проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу серед дітей щодо пропаганди безпечної поведінки на воді, а Домаському сільському голові разом із комунальниками підготувати орієнтовні фінансові розрахунки та надати міському голові пропозиції щодо облаштування на одному з водойм пляжу для відпочинку городян.
Просчитати, може, ми звернемося до наших партнерів по місту, тому що є і в бізнесі люди, які проявляють ініціативу для того, щоб облаштувати це місто і убирають його регулярно.
Стан зовнішнього протипожежного водопостачання, пожежних гідрантів, протипожежного захисту міських об'єктів з масовим перебуванням городян непокоїть фахівців Держтехногенбезпеки. На килим викликали керівників підприємств та організацій міста, до яких було найбільше питань.
Аби розібратися зі станом справ, керівників запросили на засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Більше всіх на горіхи дісталося водяникам. Представник Держтехногенбезпеки стверджував, у місті склалася критична ситуація з функціонуванням джерел протипожежного водопостачання.
За результатами перевірки з 282 пожежних гідрантів, які обслуговує КП «Водоканал», 67 несправні. На третині немає кришок люків колодязів пожежних гідрантів, а самі колодязі засипані сміттям. 50% пожежних гідрантів не обладнані показчиками.
В разі виникнення пожежної ситуації, доводив фахівець, це позбавить службу оперативності, що може призвести до більш значних збитків та трагічних наслідків.
Працівники КП «Водоканал», керуючись власними господарськими інтересами, самостійно відключають, а деякі пожежні гідранти знімають взагалі, порушуючи вимоги державних будівельних норм, на підставі яких вони були встановлені.
То, что касается ремонта, мы, конечно, делаем, но это там, где, ну, недорогостоящее относительно. Но в основном они уже по срокам вышли, многие из них вышли со строя, и после этого мы их демонтируем, потому что есть факты и попытки хищения, как люков, крышек люков, после чего образуется там как минимум мусор в колодце, а были попытки самих гидрантов демонтажа.
Із цифрами, що наводилися, директор комунального підприємства «Лозова водоканал» не погодився. Тому, перш за все, домовилися провести інвентаризацію гідрантів спільно. Голова комісії, перший заступник Лозівського міського голови, зобов'язав водяників скласти план ремонту несправних та відновлення демонтованих гідрантів. За попередніми розрахунками для проведення робіт необхідно 70 тисяч гривнів. Комунальники будуть просити депутатів виділити цей ресурс з міського бюджету.
Без води залишилося місто у вівторок по обіді через відключення комунального підприємства «Лозова водоканал» від електропостачання за вказівкою Харківського обленерго. Причини штучні, прийоми зухвалі, назвав ситуацію міський голова. Незручності городян припинилися вже ввечері.
Исключительно по инициативе облэнерго за долг коммунального предприятия «Водоканал» в сумме 250 тысяч, а там без копеек, которая традиционно зачитывалась по государственной программе из льгот и субсидий, которые мы должны получить от нашего родного державного казначейства. Эти средства всегда зачитывались, они лежат в картотеке государственного казначейства на получение. Поэтому, к огромному сожалению, вчера самым неприятным образом в городе была отключена вода.
Мы на это соответствующим образом прореагировали, причем очень жестко. Ну, ситуацию урегулировали.
Практика відключення від електропостачання різних об'єктів міста без офіційних попереджень, без аргументації останнім часом поширена. Міський голова налаштований категорично щодо таких асоціальних дій обленерго. Втручання голови Харківської обласної державної адміністрації, вважає Сергій Степанов, припинить практику раптових відключень, бо усі спірні чи незрозумілі питання можна вирішити перемовинами і не спричиняти незручності населенню.
Своєрідний флешмоб влаштувала група лозівчанок у вівторок.
Жінки із плакатами прийшли зранку до виконкому.
Это проводится как бы флешмоб матерей, жен, сестер, которые сейчас против того, чтобы ребят, молодых людей призывали в армию. Хотелось бы, чтобы правительство на такие акции обращало побольше внимания.
Глибока стурбованість і навіть, як пояснюють, дуже глибока стурбованість вивела їх на цю акцію. Поруч бойові дії, гинуть люди. Останні укази виконуючого обов'язки президента країни щодо підвищення обороноздатності держави взагалі викликали ажіотаж серед жінок.
Мне бы хотелось, конечно, чтобы если в этой ситуации уже не может разобраться правительство или закрывает на это все глаза, пускай миротворческие силы, международные ассоциации поднимают этот вопрос.
И мы будем выходить до тех пор, пока наши власти не созовут либо сессию, ну как-то им виднее, да, как решить эти вопросы, и не будут отстаивать наши интересы. Лозовчане в своей массе против этой мобилизации, которая, по сути, наши мужья, дети, да, они являются пушечным мясом. Они заложники, их с той стороны стреляют и с той стороны стреляют. И что им там делать? Это просто пушечное мясо. Так, неужели в 21 веке надо так решать политические кризисы?
Жінки з плакатами привернули певну увагу городян. Прийшли саме до виконкому, бо вважають, що міська влада має втрутитися у ситуацію.
Они же отвечают за нас, за нашу жизнь. Это наша надежда. Мы хотим через них донести до правительства. Ведь кто нас пустит, например, в тот же Кабмин, кто нас будет там слушать? Я думаю, если наш голова возьмется за это, то его послушают.
Проте жінки ні на зустрічі з міським головою не наполягали, ні письмового звернення йому не залишили. Пішли до військкомату.
Выйди, пожалуйста, мы без оружия.
Я про вас доложу военкому, а он уже примет какое-то решение.
Да, спасибо, пожалуйста.
Із відповіддю заступник військового комісара не забарився. Повідомив стурбованим жінкам, що безпосередньо поспілкуватися із керівником вони зможуть у четвер.
Приемный день у военкома четверг с 8 до 5, перерыв с 12 до часа. В любое удобное для вас время подходите.
Стривожені городянки інакше як повний бардак ситуацію у лавах Збройних сил не називали.
От ви його призвете зараз. Що він зможе? Він оружие два рази бачив, він два рази на полігоні був. Це пушечне м'ясо. Призивати треба найомну армію, якщо там терористи. Якщо ви вважаєте, що там терористи, наше руководство вважає, Солдати це нічого, це пушечне м'ясо буде. Це не буде защита, це буде смерть.
Сподівання сьогодні одне, що обрання президента та одночасно головнокомандувача Збройними силами країни прискорить адекватне вирішення питання із зовнішнім вторгненням, із диверсійними групами і з мобілізацією відповідно.
Літо. Знову починається оздоровлення та відпочинок дітей. Власне, з 2 червня і в нашому місті. Традиційно наприкінці травня збираються всі, хто має безпосереднє відношення до організації, до забезпечення, до контролю та відповідальності у цій кампанії.
Представники майже 100 міських підприємств, організацій різних форм власності, керівники чи профспілкові лідери зібралися днями у виконкомі на нараду, аби підсумувати, проаналізувати минулорічну кампанію та окреслити плани на поточний рік.
Ті, хто безпосередньо пов'язаний з плануванням, з фінансуванням і з реалізацією якихось заходів, прекрасно розуміє, що без визначеного плану не буде ніякого результату. І в нас, на превеликий жаль, нема такої можливості, щоб ми без плану розраховували та ще й на якесь фінансування.
Більше 6 тисяч дітей міста оздоровили минулого року. За бюджетні кошти, а це трохи більше 300 тисяч гривень, 100% дітей пільгового контингенту і, дякуючи батькам та профспілкам, залучили ще майже 6 мільйонів позабюджетних гривень на оздоровлення дітей. Присутні отримали інформацію про дитячі табори, цього року без Криму та Сходу країни. Натомість пропонувались заклади лісопаркової зони Харківщини. Кожному працюючому фонд соціального страхування гарантує здешевлення оздоровлення дитини, компенсуючи левову частку вартості путівки. Великий попит у місті на відпочинок у пришкільних таборах та у наметовому містечку Бритай. Керівники, запрошені на нараду, обмінялися думками щодо наявних проблемних моментів.
Чи готові пришкільні табори з 2 червня розпочати роботу, фахівці різних служб комісійно перевіряли у понеділок. Загалом при міських загальноосвітніх навчальних закладах їх буде відкрито 24, 12 з денним перебуванням і 12 праці та відпочинку. Орієнтовно 1700 дітей відвідуватимуть пришкільні табори. У наметовому містечку Бритай упродовж літа відпочинуть 162 дитини.
Дітки бажають, підбір йде добре. Значить, у нас по таборам з денним перебуванням 840, плюс 30 це БДЮТ нам дає 30 діток, плюс 830 це у нас праці та відпочинку, і 162 учні будуть перебувати в наметовому містечку Бритай. Це 6 змін по 27 чоловік.
Стільки було і торік, зазначає провідний спеціаліст міськво Надія Шихова. Вартість путівки істотно не змінилася. Перша зміна до наметового табору «Бритай» заїжджає вже у цю п'ятницю. 3 тижні до 20 червня працюватимуть пришкільні табори. Екскурсії та розваги традиційно чекають на маленьких відпочивальників з таборів з денним перебуванням. Старші учні у таборах праці та відпочинку допомагатимуть готувати класи до ремонтів, наводити лад на пришкільній території, але школярі не тільки трудитимуться.
После окончания вот этих работ 2-1,5 часа Мы проводим спортивные мероприятия. Встречаемся, также мы ходим к нашим соседям. Есть 11-я школа, 8-я школа. С ними мы частенько встречаемся, проводим также спортивные мероприятия по футболу, волейболу и так далее.
Новий дитячий майданчик нещодавно відкрили у Панютиному. Його на прохання депутатів селищної ради і батьків спільними зусиллями споруджували підприємства залізниці та комунальні. Малеча з усього селища прийшла на відкриття. У захваті від майданчика були і дорослі, і малі.
С чего все начиналось? С города Лозовая. Мы увидели, что там вы поставили не одну площадку. У нас в поселке было поставлено две площадки. Ну и, конечно же, зная о том, что вот здесь на западном поселке, как мы называем, такой площадки нет, поэтому была такая вот, возникла идея.
Секретар Панютинської селищної ради Інна Удовиченко на засіданні фракції селища Добробут запропонувала спробувати самим збудувати майданчик. Її депутати підтримали, звернулися до керівників підприємств «Укрспецвагон» і «Локомотивне депо». Останні не відмовили і допомогли ігрові форми виготовити. Житловики Панютиного їх встановили, батьки майданчик благоустроювали.
Родители это все красили, раскидали песок мы, цветочки все садили родители.
Одна гірка, ото і весь дитячий майданчик. Так було багато років, розповідає Наталя. З минулого року батьки самотужки намагалися щось на подвір'ї зробити.
Колеса обкопали. А в этом году вот нам помогли руководители предприятий, депутаты поссовета, и мы, родители, в общем, приложили усилия все вместе. Вот так получилась у нас детская площадка.
Площадку сделали, чтобы детям было весело, чтобы они здесь развлекались, чтобы не одна горка стояла, чтобы детям весело было гулять.
Это как бы первый наш эксперимент. Поставили перед собой цель, и мы ее успешно достигли. Дальше будем ставить цели, ну, дальше там вот на фракции будем проводить собрания, будем опять определять, какие первоочередные вопросы нам надо решить, задачи, и будем их планово постепенно решать.
Наскільки із майданчиком все вдало вийшло, голова фракції селища Добробут Олександр Артеменко пропонував оцінити за реакцією дітей. На урочисте відкриття малеча прийшла з усього селища.
У нас здесь друзья живут, одноклассники, они нам сказали, и объявления еще наклеивали, да.
Просторо, різноманітно, є де маленьким погратися і тим, хто доросліше, хвалили майданчик і батьки, і діти.
Ну, во-первых, мне тут вот этот замок мне особенно нравится. Ну и высокие горки.
Для маленьких, а нам в основном песочек. Да, нам главное. Возле песочка. До горки мы еще не доросли, а песок, качельки.
Классные. Вот у нас еще такого в Панютино как бы не было, такого, что прям вау, можно было сказать.
Ще не всі роботи, які планували на майданчику, виконали, зізнається Інна Удовиченко. Буде невдовзі тут і освітлення. Відкриття майданчика приурочили Дню захисту дітей. Для малечі концерт, клоуни, розваги від будинку науки і техніки ДП «Укрспецвагон», а наостанок морозиво від спонсорів.
Міжнародний майстер ФІДЕ лозівчанин Юрій Байковський нещодавно повернувся з турніру майстрів з класичних шахів, який проходив у Вінниці. Там він посів друге місце, піднявши 7 пунктів рейтингу. Турнір тривав з 12 по 17 травня, а вже 18-го у складі вінницької команди Юрій Байковський змагався за командний кубок Вінницької області зі швидких шахів.
Много мастеров было. Были с России даже, там из Волгограда, с Севастополя мастера. Ну вот, в общем, плотный был очень состав.
Результат – команда Вінниці посіла третє місце. У планах Юрія Байковського взяти участь у шаховому турнірі на Кубок Дністра, який пройде у липні, взимку в чемпіонаті Європи серед ветеранів.
Осенью планирую сыграть во Львове в мастерском турнире, так как имею титул международного мастера, но хочу еще выполнить норму мастера спорта Украины. Есть такое желание.
У випуску крапка. Наступний вийде у п'ятницю. Тоді і продовжимо говорити і про політику, і про спорт, і про інше. До побачення.